Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо хом'ячка, який їсть кавун. Спочатку намалюємо напівколо, це буде у нас скибочка кавуна. Розріз робимо нерівний, наче хом'ячок вже його понадкусував. І вимальовуємо самого хом'ячка. Його буде не видно, лише половину. Буде голова і лапки. Малюємо йому обличчя, очі, носика, вушка. І довкола оченят такі напівколо, це буде в нас там іншим кольором. Малюємо лапки, ніби він тримається за кавун. І задні лапки виглядають з-під скибочки. Намалюємо насіннячка на кавунчику. І трішки візерунок позаду по фону. Обводимо все. І починаємо розмальовувати. Візьмемо один колір для фону. Спочатку замалюємо просто одним тоном, а потім там, де ми робили візерунок, будемо трішки наводити темніше. Ось так. І таким же кольором можна проставити цяточки довкола. Розмальовуємо хом'ячка. Він у нас буде двокольоровий, там, де оченятка буде у нас коричневим кольором, там, де вушка трішки світліше беремо, інша частина буде білим. І розмальовуємо кавунчика. Беремо червону фарбу і добре-добре все замальовуємо. Ось так. Тепер промалюємо зеленим саму скибочку. А тепер намалюємо підлогу, наче він сидить на підлозі у нас. Беремо декілька відтінків коричневого, ось такими рисочками я зробила, а потім розтушовую їх, щоб він у нас такий був, наче паркет, різнокольоровий такий трішки. І ось зверху ще оранжевого додала. І залишилося нам лише зафарбувати кісточки.